Page one hundred five. Exercise one. Look the, uh, at the examples from page one hundred four and then complete the sentences. Подивіться на приклади зі сторінки сто чотири, потім доповніть речення. Так, ну перше речення. The Eden Project is more unusual than At- е, Eaton Towers. Е, Eden Project е, більш ціка- незвичний, ніж Eaton Towers. Кам'янець-Подільський Castle is more exciting than Kyiv Zoo. Кам'яне, е, замок Кам'янець-Подільському більш захоплюючий, ніж Київський зоопарк. Так. Ну і виділимо, що нам потрібно. We add more to long adjectives when we compare things. Ми додаємо more до, великих, до довгих прикметників, коли ми е, порівнюємо речення. We write more before a long comparative adjectives. Adjective. Ми пишемо more перед довгими е, порівняльними прикметниками. We write than after a comparative adjective. Ми пишемо than після порівняльного прикметника. Ну і далі пропонують grammar reference, reference and practice page one hundred fifty-four. Ми вже цю сторіночку зробили повністю, коли проходили урок на сторінці сто три. Ви можете повернутися до цього відео. Воно в мене знаходиться е, в списках відтворення і переглянути знову. А ми ж переходимо до наступного завдання. Exercise two. Write sentences. Use the grammar box in exercise one to help you. Потрібно нам утворити речення. Так, е, працюємо. Значить, я не буду повністю писати, я просто буду закреслювати частинку, над нею написувати. Так, the President of the U S A замість famous ми будемо писати is, is more famous than my mom. Так? Тобто замість закресленого слова я написала is more famous than. Science і закреслюємо. Is more interesting than math. Природознавство цікавіше, ніж математика. The school garden. І знову закреслюємо. Is more popular than the park. Шкільний садок більш популярний, ніж парк. Tennis is more exciting than football. Ще than не дописала. Теніс більш захоплюючий, ніж футбол. This idea is more unusual than that one. Ця ідея більш незвична, ніж та. Some animals are more attractive than others. Деякі тварини більш привабливі, ніж інші. Так, тепер третя вправа. Make sentences with nouns from box A and adjectives bo- from box B. Or use own, your own ideas. Make some sentences true and some false. Ем, утворіть речення із іменниками із таблички A та прикметниками з таблички B. Або, викор... е, або вживайте свої власні ідеї. Е, Утворіть речення, деякі правдиві, а деякі ні.
Так, витираємо попередні. Е, так, ну і дивимося зразок. I think math is more interesting than English. Я думаю, що матика, матика, математика більш цікавіша, ніж англійська. Так, ну і давайте перекладемо слова. Computers – комп'ютери, Edinburgh – Единбург, English – англійська, Geography – географія, History – історія, London – Лондон, Math – математика, my dad – мій тато, my sister – моя сестра, my teacher – моя вчителька, New York – Нью-Йорк, School – школа, smartphone – смартфон, Sydney – Сідней, beach – пляж, the park – парк, парк, е, Київ – Київ. Exciting – дивовижний, expensive – дорогий, famous – відо, е, відомий, fantastic – фантастичний, important – е, важливий, interesting – цікавий, popular – популярний, unusual – незвичайний. Так, ну і придумайте якісь за зразком речення. Наприклад, наприклад, the park is more interesting than school. Так? Парк цікавіший, ніж школа. А, або my teacher is more famous than my dad. Моя вчителька відоміша, ніж мій тато. А, або, наприклад, math is more. А, math у нас було вже в прикладі, давайте не брати. Ем, Edinburgh is more е, popular than London. Так, Единбург популярніший, ніж Лондон. Так, ну і в четвертій вправі вам потрібно work in pairs, попрацювати в парі, read your partner's sentences, прочитати речення свого партнера, with, е, which sentences do you think are true, які речення ви думаєте правдиві, поставте там галочку. Е, Потім порівняйте їх із відповідями свого партнера. Так, вправа п'ята. Read about your family, four families, and then read the text on page one hundred four again, which with your partner compare the days out uh, for different families and give reasons. Use the adjectives on page one hundred four, one hundred five. Ну і приклад дається. I think the Eden Project is more interesting than Alton Towers for the Smith family because.
Е, Потрібно прочитати про чотири сім'ї, потім прочитати тексти на сторінці сто чотири знову і своїм партнером порівняти дні, е, дні е, для різних сімей і, і пояснити, чому ви так вважаєте, що тут та сама сім'я. Використовувати прикметники зі сторінки сто чотири, сто п'ять. І зразок. Я думаю, що Eden Project цікавіший, ніж Alton Towers е, для сім'ї Сміс, і тому що, і пояснити свою відповідь. Ну і дивимося. Прочитаємо, перекладемо. Tom Smith is a doctor and his wife Miriam is a teacher. Том Сміт лікар, а його дружина Міріам вчителька. They haven't got any children, у них немає дітей. Tom likes animals and history, but Miriam thinks flowers are more interesting than animals. Том любить тварин та історію, але Міріам е, думає, що е, квіти цікавіші, ніж тварини. Так, ну і подумайте, який із чотирьох пропозицій на сторінці сто чотири буде для них цікавішим відвідати. Е, The Edwards family are from a small village in Wales. Е, Сім'я Едвардів із маленького села у Вельсі. Caroline works in a hospital and the twins Clara and Jack are ten. Керолайн працює у лікарні, а близнюки Клара і Джек, близнюкам десять. They think history is boring, but Caroline lives, loves it. Вони думають, що історія нудна, але Керолайн її любить. She also likes gardens. Вона також любить садівництво. The Gordienko family live in Nizhyn, a town in the north of Ukraine. Alexander works in a bank and Olga works in a shop. Their son Igor is six. He loves animals and thinks safaris are very exciting. Сім'я Гордієнко живуть у Ніжині, у місті на півночі України. Олександр працює в банку, а Ольга працює в магазині. Їхній син Ігор, їхньому сину шість років. Він любить тварин і думає, що сафарі дуже захоплююче. The Field family is from, are from the U K. Roger is a bus driver uh, and he's got three children.
Lucy, age eight, Liam, age twelve, and Ben, age fifteen. fifteen. Roger like, uh, likes visiting old castles. The children want to, to do something more exciting and to have a good time. Е, Роджер любить відвідувати старі е, замки, а діти люблять робити щось цікавіше і гарно проводити час. Так, ем, значить, подумайте, що кому можна запропонувати, і вкажіть свою відповідь. Speaking. <clears throat> Ну, от, наприклад, ну давайте разом. Е, ось для першої сім'ї можна Eden Project, так? Тому що вона любить квіти. Так, she likes flowers. Miriam likes flowers. So I think that Eden Project will be interesting for her. Так. Далі. Тут у нас е, е, Керолайн любить історію. Ем, Тож, мабуть, для неї буде цікавим е, або Кам'янець-Подільський парк, а якщо для дітей, то а діти не люблять, значить, нехай буде е, Alton Towers, так, для дітей. Ну, це я так думаю. Можливо, ви по-іншому вважаєте, тому що там багато є розваг, так? Е, третьому, е, думаю, що вони люблять тварин, значить, це Київ Zoo, так? І останній люблять е, відвідувати замки, значить, хай буде Кам'янець-Подільський Castle, так? Замок Кам'янець-Подільський. Е, because Roger likes uh, visiting old castles, так? Speaking. In pairs, ask and answer the questions. Дайте відповіді, запитайте, дайте відповіді на запитання в парах. Which places in your country do you want to visit for a family day out? Why? Яке місце у своїй країні ви б хотіли відвідувати, відвідати і чому? Uh, which places outside your country do you want to visit to do family activities? Why? Які е, місця у вашій країні ви б хотіли відвідати, сім- е, щоб е, зайнятися якоюсь діяльністю з сім'єю? Чому? Are there any places you don't want to visit? Why? Чи є якісь місця, які б ви не хотіли відвідати? І чому? І останнє. Together choose one place you both want to visit. Tell the class about it and say. Оберіть якесь місце, яке б ви хотіли відвідати, і розкажіть його, презентуйте вашу відповідь класу. Where is it? Де воно знаходиться? What kind of place it is? Ем, яке місце це? Який від, вид місця? Чи це про тварин, чи це якесь історичне місце, чи це розважальне. What you can do there, що ви там можете робити? What you can see there, що ви можете побачити там. When the best time to visit is, який найкращий час, щоб його відвідати. І what is unusual, attractive чи exciting about it? Що незвичного, привабливого і дивовижного стосовно цього місця ви можете сказати. Добре, на цьому ми закінчимо. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам було корисно.